Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогоднішня п'ятнадцята неділя і неділя перед Воздвиженням Чесного Хреста Господнього говорить нам про любов. Не раз фарисеї, книжники, законовчителі приступали до Ісуса Христа, щоб зловити Його на певному слові, щось йому потім закинути. І так сьогодні чуємо з Євангелія, що прийшов один з вчителів і каже: Господи, яка найбільша заповідь в законі в тому, що ми віруємо? І Господь їм дає досить гарну відповідь. Каже: люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всіма мислями своїми, і люби ближнього свого. Каже, на тому побудований наш світ. Всього-навсього нам потрібно виконати дві заповіді – любити Бога і любити ближнього свого. Каже один старець, священик, якби люди жили по тих двох заповідях, виконували їх, то би на землі вже був би рай. Ми би вже тут жили в раю. Але відповідно, що людина має схильність до гріха, падає, не звертає уваги на ті заповіді, і тому виникають труднощі, виникають хвороби, виникають непорозуміння, виникають і війни. Ісус Христос в неділю перед Воздвиженням в Євангелії від Івана каже, що Господь, Бог, Бог Отець, так полюбив свій світ, що дав свого Сина Єдинородного. Кожен з нас має певне своє, будемо казали, поняття, визначення любові. Запитати маленьку дитину, що таке любов? Наведи приклад тої любові. І вона що відповість? Так, як її любить мама, як любить батько, як люблять ті, які її оточують. Як запитати дівчину, наречену чи нареченого, що він розуміє під словом любов? Він буде наводити приклад любові до своєї нареченої чи до свого нареченого. Як запитати батьків, що для них є любов? Вони будуть відповідали, наведуть той приклад любові до своїх дітей. Найкраща любов. Так само і Бог, який сотворив світ, Поселив туди людину. Через гріхопадіння світ почав грішити. І тоді Господь через свою любов посилає кого? Того, кого найбільше любить, свого сина. Щоби той син через свою хресну смерть відкупив кожного з нас. Одного духовного старця, до якого не раз приходили за порадою. Питається один чоловік, який прийшов, каже: духовний отче, ви знаєте відповіді на багато питань. Поясніть мені любов в двох словах. І той старець, знаєте, що йому відповів? Каже, подивися на хрест. В двох словах. Це є найбільша любов, це є визначення тої любові. Бо людина віддала, Бог віддав своє життя за кожного з нас. Якщо відкриємо Святе Письмо, перший раз, де зустрічається слово «любов», коли Господь каже до Авраама: візьми свого сина, якого ти любиш, і принеси його мені в жертву. Знаємо ту розповідь, як Авраам засмутився. Але через те, що вірив Богові, любив його, бере свого сина і йде на те місце, щоб принести його в жертву. В Новому Завіті, перший раз, де згадується слово «любов», коли Ісус Христос приходить на річку Йордан хреститися від Івана. І чує голос: «Це є син мій возлюблений, в ньому моє уподобання». Знову ж таки, любов батька до свого сина. Головною метою спасіння що є? Любов Бога до людей, до своїх дітей. Він віддає свого сина, щоби спасти світ. В наш час зараз іде війна. Практично не, не залишилося ні одної родини, щоби хтось пішов захищати державу, щоби хтось почав, пішов захищати свою родину. Це є так само та любов, де тато з мамою віддають свого сина. Куди віддають? Віддають на смерть, щоби інші жили. Це є любов.
В двадцятому столітті в Америці був, жив такий на початку двадцятого століття, той, який пропагував комунізм, єврей. Трошки дивно, правда, щоб єврей пропагував е, комунізм. Коли він був ще маленький, жив своїми батьками. Не раз бачимо фільми, як, е, де зображують євреїв, як вони живуть. Вони мають певні свої квартали, де вони живуть, мають свої крамниці, тобто живуть своїм життям. І так само той хлопець, Майкл він називався, жив своїми батьками, ходив в свою школу, тобто в своєму кварталі. Але мати завжди йому говорила: туди далі не заходь за наш квартал. Не пояснювала йому чому і чому там не потрібно йти. Але одного разу, як цікавість дитини взяла гору, і він пішов туди. Побачив, так само люди живуть, такі самі хлопці, такі самі діти ходять до школи. Коли він наблизився ближче до хлопців, вони його запитали: ти єврей? Він каже: я не знаю, ніхто йому про це не говорив. Хлопці дали інше запитання. Ти є вбивця Христа? Він каже: я не знаю, я ж не чув про Христа. І тоді ті хлопці, які були християнами, кажуть: ми тебе навчимо і провчимо тебе, тому що ти є вбивця Христа. І почали його бити. Досить сильно побили, він прийшов додому в крові, і мати його запитала, що сталося? Він відповідає: я не знаю. Я зустрівся з хлопцями, і вони мене побили. З хлопцями-християнами. Мати його пригорнула до себе, витерла лице і сказала: нічого страшного, все загоїться. Але ця зустріч з хлопцями-християнами залишилася на все життя у його житті. Коли він виріс, він стає подвижником комунізму. Він пропагує комунізм. І на старості літ, коли комунізм не знайшов підтримки в Америці, він лишається сам. Він пише книжку «Єврей у незнанні».
І останні свої роки життя він прожив в бідності. Він навіть не мав що їсти. І він приходив до одного дому милосердя християнського, католицького, де йому завжди давали їсти. Але він не зміг прийняти християнства. Він з того жив, але не прийняв християнства. Чому? Навіть якщо ми знаємо весь катехизм на пам'ять, навіть якщо ми цитуємо Святе Письмо, але нема любові, нема фундаменту доброго з любові, це нічого нам не дає. Ми не будемо добрими християнами. Ми будемо знати, що є Христос, що Він віддав своє життя. Але в нас немає любові. Для багатьох людей єдиною книжкою, єдиною Біблією, будемо казали, яку вони прочитають, то вони дивляться на кожного з нас, на моє життя. І так потім застосовують його до себе. Беруть якийсь добрий приклад, але беруть якийсь, можливо, і недобрий, поганий приклад з мого життя. Тому фундаментом, початком нашого життя має бути любов. Якщо мама не має любові до дитини, яка та дитина виростить? Якщо немає любові між нареченою і нареченим, чи створиться сім'я, чи вона буде добра, та сім'я? Ні. Тому що немає любові. І Господь говорить, найкраща, найліпша, найперша заповідь – любити Бога і любити свого ближнього. На початку навчального року в семінарії один викладач з морального богослов'я приходить на лекцію і каже хлопцям: я вам зачитаю одного листа, де батьки звертаються до державної влади. І в тому листі розповідається, що, шановна владо, ми маємо одного сина, якого ми виростили, виховали, якому ми дали дуже добру освіту, який пішов на роботу, добре працює, підноситься по кар'єрі. Але він зустрів одну спільноту, яка перекреслила його все життя, яка перекреслила наші сподівання щодо нього. Він почав більше часу проводити з ними. Він почав свою зарплату, яку він заробляє, роздавати іншим, віддавати іншим, віддавати спільноті. Спільнота каже йому, з ким дружити, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися. Він багато розмовляє, і ми не знаємо, з ким. Допоможіть нам забрати свою дитину звітом. Як ви думаєте, що то за спільнота? Це лист батьків з третього століття, де син охрестився і прийняв християнство. Любов, дорогі у Христі брати і сестри, стоїть фундаментом для християнського життя. Коли той фундамент є добрий, коли він є міцний, будинок витримує різні випробування, так само і християнин. В житті кожного, кожної людини є певні перешкоди, є певні випробування, є певні труднощі. Але якщо не буде доброго підґрунтя, якщо людина не стоїть добре на ногах, вона впаде. Господь нам говорить про той добрий фундамент, яким є любов. І апостол Павло дає добре і гарне визначення. Каже, любов довготерпелива, вона не чваниться, вона не заздрить. І найголовніше, любов не проминає. Це не пристрасть хлопця до дівчини чи чоловіка до жінки. Не раз сім'ї розпадаються, а нема любові. Апостол Павло говорить, любов не проминає. Чи є якась мати, щоб розлюбила свою дитину? Немає. Навіть якщо та дитина пішла по дуже страшній дорозі, все одно мати любить свою дитину. І скільки б раз та дитина не поверталася до батьківського дому, мати його, мати її завжди прийме. Тому що це є любов. Любов, яка не проминає. Амінь. Слава Ісусу Христу!